Друзі, в мене до вас питання: чому Україна вже двічі відкладала підписання угоди із Сполученими Штатами? Угода, до речі, яка може стати вирішальною в нашій війні. Давайте далі розбиратись. Україна планує передати США право на видобуток та переробку рідкісноземельних мінералів, таких як кобальт, графіт та літій. І це критично важливі ресурси, які використовуються у виробництві батарей, смартфонів, електромобілів і навіть військових технологій. Але чомусь угоду відкладають. А як пише газета The New York Times, адміністрація Зеленського вирішила почекати, доки Трамп стане президентом, і підписати угоду вже з ним. Причина: Трамп і його команда відомі своїм прагматичним підходом, ну, тобто вигідно для Америки, значить, підписуємо. До речі, наша країна має колосальний потенціал, а це 20 найважливіших мінералів із загальною вартістю, які оцінюють у 11 трильйонів доларів. Особливо цікавий літій – це ключовий матеріал для акумуляторів, і Україна має третину підтверджених запасів у Європі. Такі цифри виглядають дуже привабливою для США, особливо в умовах геополітичної конкуренції з Китаєм, а який наразі, до речі, домінує на ринку цих ресурсів. Чому угодою про видобуток та переробку рідкісноземельних мінералів на території України може зацікавитись Трамп? Трамп у своїй кампанії акцентував на необхідності скоротити залежність США від Китаю, особливо в сфері стратегічних ресурсів. А для нього ця угода – це економічна вигода. Америка отримає доступ до критичних мінералів, що допоможе розвитку високотехнологічних індустрій. Ну, по-друге, це політична перемога, можливість показати своїм американським виборцям, що Трамп знову повертає виробництво і ресурси під контроль США. Також це підтримка своїх соратників. Я маю на увазі Ілона Маска, якого пов'язують наразі з Трампом, який, до речі, активно шукає нові джерела постачання літію для своєї компанії Tesla. Також Трамп може використати цю угоду як символ успіху свого нового президентського терміну. До того ж, республіканці, такі як сенатор Ліндсі Грем, вже заявив, що ця угода – це шанс для Сполучених Штатів знизити залежність від Китаю і водночас заробити на рідкісноземельних ресурсах. І найцікавіше, підписання угоди між Україною та Сполученими Штатами про видобуток рідкісноземельних копалин може вплинути на перебіг війни більше, ніж здається. Річ в тому, що така угода не лише про економічну, а й про безпеку. Для реалізації проєкту потрібен стабільний і захищений регіон, де працюватимуть іноземні компанії. А це автоматично робить завершення війни одним із ключових завдань для США. Сполучені Штати Америки не вкладатимуть мільярди доларів в В розробку українських родовищ, якщо територія не буде під надійним контролем. Видобуток корисних копалин – це складний і дорогий процес. Обстріли чи ризики нападу на ці об'єкти роблять видобуток просто неможливим. Це означає, що для захисту своїх інвестицій США будуть змушені посилити свою військову підтримку України. І фактично США перетворять регіони видобутку на червоні лінії для Росії, обстріл яких буде сприйматися як напад на американські інтереси. Виникає логічне питання: як діятиме Трамп, якщо Путін не піде на домовленості? Уявіть собі, Трамп пропонує Путіну угоду, неважливо її деталі, важливо, що Путін каже «ні, я, наприклад, хочу всю Україну». Що в такому разі буде робити Трамп? По-перше, США можуть надати сучасну зброю, розширити розвідувальну допомогу та навіть залучити міжнародних миротворців для зміцнення української оборони. По-друге, це економічний тиск на Росію. Це блокування російських енергоресурсів, повна ізоляція російських банків та обмеження експорту товарів до РФ, включаючи з важливими технологіями. Також, коли США отримують фінансовий інтерес у нашій країні, підписуючи угоду про видобуток рідкісноземельних копалин, то їхній голос на майбутніх переговорах стає ще потужнішим. Вашингтон може посилити тиск на Москву ще й через союзників, таких як Китай, Індія чи Туреччина, які досі зберігають контакти з Росією. Навіть Сполучені Штати можуть забезпечити довгострокові гарантії безпеки для України у вигляді окремої угоди, також членство в НАТО, яке залишається окремою темою для розмови. Таким чином, інтерес до копалин перетворюється на інструмент, який Сполучені Штати можуть використати, щоб змусити Росію піти на поступки. Для Сполучених Штатів видобуток корисних копалин в Україні – це стратегічна інвестиція, яка передбачає стабільність у довгостроковій перспективі. А це означає, що війна не просто має закінчитися, а й більше ніколи не початися. Угода з видобутку копалин – це не лише про гроші, а й про геополітику. Якщо Сполучені Штати побачать вигоду в довгостроковій стабільності України, вони зроблять все можливе, щоб зупинити війну. Це може відкрити шлях до прискореного закінчення бойових дій і побудови нової системи безпеки для всієї Європи. До речі, про безпеку в Європі. Олаф Шольц, канцлер Німеччини, знову опинився в центрі уваги через свою позицію щодо постачання далекобійної зброї Україні. Він заявив про те, що це було б помилкою. Він підкреслив, що мета Німеччини уникати конфлікту з Російською Федерацією і уникати конфлікту між РФ і НАТО, а отже, дотримуватися максимально зваженого підходу, хоча це більше виглядає як спроба утримати Росію нерозлюченою, але такий підхід вже неодноразово критикували. Стриманість Німеччини лише дає Кремлю час і поле для маневру. Шольц наголошує, що використання зброї для ударів по РФ є неприйнятним, але при цьому він ігнорує, що саме далекобійна зброя може допомогти Україні. На тлі позиції Шольца з'являється дедалі більше критики його керівництва, особливо всередині Німеччини. Лідер опозиції Фрідріх Мерц прямо заявляє, що канцлер Олаф Шольц демонструє провал у європейській політиці, і тут є кілька причин. Ну, по-перше, Шольца критикують за те, що він сидить мовчки на міжнародних заходах і втрачає можливість проявити лідерство. По-друге, відсутність Шольца на ключових подіях, як от, наприклад, відкриття собору Паризької Богоматері чи зустріч із Макроном і Зеленським. Така поведінка лише поглиблює ізоляцію Німеччини в Європі. А Мерц, критикуючи Шольца, наголосив на необхідність чіткішої підтримки України. І виглядає так, ніби канцлер вирішив, що менш помітна позиція гарантує спокій у Європі. Але його опоненти не вірять в такий підхід. Для України відмова Німеччини постачати далекобійну зброю – це пряма загроза. Справа в тому, що без сучасних ракет чи артилерії українські військові не зможуть ефективно захищатися на фронті. Ну а Росія, в свою чергу, не соромиться обстрілювати українські міста і стратегічні об'єкти, не переймаючись реакцією НАТО чи європейських лідерів. В додаток до цього, така поведінка Шольца – це сигнал для Кремля, що Німеччина готова грати обережно і не хоче ескалацій. Але, як показав досвід, Росія сприймає це не як заклик до діалогу, а як слабкість. Коли Путін бачить, що Захід боїться зайти надто далеко, він стає ще нахабнішим. Зараз Україна воює не лише за свою територію, а й за принципи, на яких будується Європа. Це свобода, незалежність і демократія. І якщо Шольц хоче вважатися лідером європейських цінностей, то йому варто задуматися. На цьому в мене все на сьогодні. Тисни, будь ласка, лайк, якщо тобі не складно. Підпишись обов'язково на канал, щоб не пропускати наступні цікаві випуски новин.